Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося питання Казахстана і миротворців, яких якоби хочуть перемістити і втягти у війну Росії проти України. Чи дозволить влада Казахстану відправити військових своїх залагоджувати конфлікт між Російською Федерацією та Україною? Чи буде наказ відправити військових на залагодження цього конфлікту? Ну, скажу так, ситуація, я так розумію, вже піднімалася колись, і над цим це вже обговорювалося. Тобто, от двійка жезлів говорить про те, що Казахстан знаходиться як на якомусь роздоріжжі, тобто треба приймати рішення. По тузу кубків це ну, співпраця, альянс, якщо хочете, це починання якесь, ну, тобто, хай воно на емоціях, але тим не менше. Закривається це все трійкою жезлів. Трійка жезлів взагалі карта ну, успішної реалізації давно виношуваних планів. Тобто в такому сенсі. Це реалізація задумки, реалізація якогось проекту, якщо хочете. Тобто, якщо це говорити в розрізі цієї війни, то це може говорити про те, що вже це неоднократно обсуждалося і, скоріше за все, рішення буде позитивним. І тут ще випадає карта колесниці, яка говорить конкретно про рух. Відкрий мені колесницю. Так, рух, але якщо брати в ресурсному значенні, то ну, це невелика карта по рицарю Пентаклів, це ну, невеликий дійсно ресурс, але все ж таки. І це, ну, мені здається, ну, відкрий ще трійку жезлів. Ну, це таке, знаєте, як будто би вони вже цей конфлікт, ну, це питання, яке от возникало раніше, як будто би вони його вже залагодили, як будто би вони вже прийшли згоди, тому що по трійки жезлів це от коли ти вже пожинаєш ну, плоди якісь определенні, тобто коли вже результати приходять якісь і так далі. Тобто, ну, Є якийсь певний результат, є і позитивний, по цій карті, ну, якби позитивний результат, тобто зі знаком плюс, з чимся домовилися, скоріше за все, конфлікти улагодили, все якби гострі кути всі залагоджені. Ну, тобто, і тут випадає на дні колоди карта колесниці, яка говорить за те, що, ну, скоріше за все, я так розумію, що дійсно Казахстан направить. Ну, це не дуже приємна новина, тому що, ну, рицар Пентаклів, а що ще? Ну, от король мечів випадає, тобто тут дійсно військова карта, карта високого чину, я би так сказала. І карта, яка говорить про те, що ти дійсно як рефері виступаєш в цьому всьому. Тобто карта конкретно може говорити, що це дійсно як от, чи це буде подано так, чи це дійсно так буде, типу як... Тому що це, знаєте, по королю мечів, це коли ти відсторонено судиш ситуацію, коли ти відносишся ну, якби одинаково холодно до обох сторін. Тобто це коли ти емоційно не задіяний ну, в якомусь питанні. І це питання конкретно стосується от війни, тому що ну, іноді колесниця, вона ж програється як і карта війни, тобто як незалежний суддя в цьому всьому. Ну, який зиск з цього взагалі отримує Казахстан? Не знаю. Ну, покажи мені, чому, ну, що з цього отримує Казахстан? Те, що якщо вони ну, відправляють своїх миротворців туди, ну, в Росію, залагоджувати так називаємий конфлікт оцей між Росією і Україною, ну, що з цього взагалі отримує Казахстан? Чи є для Казахстану якісь взагалі вигоди з цього всього? Що? Ну, тобто, чому вони це роблять? Яка мета цього всього, якщо вони відправлять цих миротворців? Навіщо це Казахстану? Ну, тому що вони домовлялися вже давно на рахунок цього. І на Казахстан є певний тиск по силі. Відкрий мені імператрицю.
Сонце. Ну, по імператриці це, скоріше за все, це якийсь, ну, безпекова якась, якісь безпекові моменти можуть проходити, розумієте? Тобто тут питання, наприклад, ну, я навіть не беру не в сенсі, ну, може, співпраця так, ось трійка жезлів, вона випадає, ми ж її бачили не так давно. Тобто по імператриці це ну, питання стабільності, скоріше за все. Це, я не знаю, можливо, там вони, те, як вони домовлялися, можливо, тут якісь безпекові моменти вони оговорювали по імператриці. Тобто це коли ти, ну, це зародження якогось проєкту, і от він, цей проєкт, реалізується. Ну, тобто, і це все якби під тиском робиться, тобто сила випадає. Ну, відкрий мені силу. Вони домовлялися по рицарю кубків. Це певний союз, певний альянс. Вони домовлялися, і, ну, я би не сказала, що це дуже рівноправно, тому що випадає сила, тобто певний тиск тут є. Але це те, що оговарювалося вже давно. Ну, я не бачу просто тут просто по імператриці, скоріше за все, тут реалізація якихось проєктів, які вигодні конкретно Казахстану. Я не знаю, що Казахстану там треба від Росії, в чому сенс цього всього, ну, типу, ну, чи колесо фортуни, якби, тобто я так розумію, що певні події спровокували це все, тобто колесо, от воно повертається, і, як то говорять, пора платити по счетам. А ну, відкрий мені колесо фортуни. 9 пентаклів. Ну, я так розумію, тут, мабуть, йде мова про просто от підвернувся оцей случай. Це якраз настав час втілити оце те, що планувалося. Тому що по 9 пентаклів це можна взяти, наприклад, знаєте, внезапно там якийсь, як то говорять, подарок, подарунок долі в такому сенсі. І от ну, настав момент для Казахстану, що треба, як то говорять, реалізовувати те, що давно оговарювалося, і, як то кажуть, знаєте, ну, в сенсі того, що навіть, ну, не відробляти те, що раніше, ну, тобто були якісь послуги, я так розумію, в минулому ну, конкретні, і за ці послуги тепер треба от, ну, от отак от діяти.
Ну, це теж тут тиск певний присутствує. І тут може бути якась і матеріальна залежність Казахстану, можливо. Ну, більше, я не знаю, Казахстан більше вони з Китаєм там. Мені взагалі не зрозуміло, я не знаю їхніх відносин, але тут конкретно, якщо через імператрицю, то це от карта якихось стабільності, так називаємо. Тобто те, що вже колись проговарювалося, і прийшлося це все втілювати. Ну, от. Я не бачу, щоб Казахстан дуже стрімився до цього. Це просто, знаєте, як настав час це зробити. Ну, типу, от, вынуждено, тобто от є певний пресинг, відкрий мені тройку жезлів. Тобто тут, знаєте, вже немає місця колебанням, немає місця невпевненості, там, недосказаності, тобто вже, ну, якби це вже давно все якби було рішено. Ну, для мене це взагалі дивно. Ех, так. А ну, взагалі, от ОДКБ. ОДКБ. Я вже колись робила розклад. Там було випадало, що вони якби вичікують, на паузі воно все стоїть. Давайте ще раз передивимося. ОДКБ. Яка доля ОДКБ? У цих країн, які входять у цей безпековий союз, так називаємий, союзних держав. ОДКБ. Яка доля взагалі цього союзу в майбутньому? Що буде з ОДКБ? Ну, так вона і випадає тут вісім мечів. Тобто тут певне, ну, якщо на дні колоди брати, то це певне ограничення, ну, діяти. Я так бачу, що в ОДКБ, якщо брати по трійки кубків, ну ось воно випадає союзність. Ну тут більше, може, активними є якісь певні держави, тобто певні три якихось держави. Я не знаю, скільки їх там входить в цю союзність. Ну, тобто, хай навіть просто ми будемо говорити, що от вона ця спільнота, там у них є конфлікти всередині по пажу мечів, тобто там не все гладко, вони дуже багато в яких питаннях між собою не згодні. І це все виходить на пажа жезлів. А в якому сенсі? Це як друге дихання якесь.
Дев'ять пентаклів. Тобто, в сенсі того, що, я так розумію, з фінансуванням там проблеми. Ну, якби по пажу жезлів це завжди, коли в тебе багато енергії, розумієте, багато ідей, багато задумок, але ти їх не реалізовуєш. Тобто, якщо випадає ще на цю карту 9 пентаклів, то, скоріше за все, тут проблема або в якійсь фінансовій складовій, тобто, або якось вони не розподіляються так ці кошти, як одинаково між цими країнами, або там хтось щось недополучає і на цій почві виходить конфлікт. І немає союзності, тобто по вісім мечів це от коли ти буквально не можеш рухатися, ти скований в своїх діях. І скований в своїх діях, це, скоріше за все, вони як члени цієї, ну, якби організації, вони ну, нічого не вирішують. Кожен з них не має якби можливості ну, щось змінити в такому плані. Тобто вони не мають там як такового, ну, прав якихось, розумієте? Тобто все там держалося, можливо, на, ну, якби, на якихось от мелких отаких можливостях, типу підчепити на крючок, там, розумієте, от таких подлянок, якими можна було, ну, отак от тримати глав цих держав, які входять в це ОДКБ. І тому вони якби лишені можливості, ну, взагалі приймати рішення і взагалі якось діяти. Я не бачу дії цього союзу як такового, якщо брати вісім мечів в сенсі союзності, то я не бачу руху цього всього. Тобто воно так і випадає, що воно якби на паузі, нема руху ніякого, тобто взагалі. І, скоріше за все, тут проблема конкретно в фінансуванні або розподіленні цих коштів, тому що по пажу це, ну, можливість якось діяти нестандартними методами, це коли в тебе от є дуже багато ідей, фантазій, ентузіазму, як що зробити, і якби в такому сенсі. Але ці фантазії, вони всі требують якби фінансування. Тобто немає дії, є лише енергія. І ти не можеш діяти, руху немає. Ну, тобто я не бачу, щоб... Я не бачу розпада його як такового, як організації. Я не бачу взагалі якоїсь результативності. Ну, тобто вони існують та існують. Отак от якось воно це все виглядає. Ну, можна запитати ще, не знаю, можливо, у нас тривога, ну вже орки задовбали. Так, взагалі, чи розпадеться ОДКБ? Ну, шанс такий є. Знову ж таки, на грошах все пов'язане. Чи розпадеться ОДКБ? От, Ну, взагалі, якщо брати, ну, на ту кількість часу, на які Таро бачить, отак от запитаємо, чи розпадеться в якийсь обозрімий проміжок часу ОДКБ. Та ні, не бачу я розпаду тут. Вони будуть намагатися ізбігати острих кутів, тобто вони будуть намагатися держати, підтримувати стабільне положення за рахунок того, що по тузу мечів, ну тут, можливо, якийсь план новий у них з'явиться, який їх буде об'єднувати, типу якась обща ціль там і так далі. Тобто, ну, по тузу жезлів це завжди якесь таке, знаєте, починання прораховане. Тобто те, що пов'язане з якоюсь, наприклад, да, там, з мисленням, інтелектуальною діяльністю, тобто викрутяться, щось придумають. І по світу ця карта говорить вообще, що це взагалі карта, знаєте, такої стабільності. Ну, тобто я не бачу тут, ну, по світу це коли ти, це все закольцовано, це гармонія, я не бачу розпада. Тобто на те обозріме будуще, на яке можу я отак от глянути, ну, я не бачу, що воно розпадеться. А ну, відкрий мені туза мечів. Ну, у них усе, знаєте, у них усе якби буде продумуватися якось. Тобто не буде такого, щоб якісь. Я не бачу, тут не випадають кубки, тут, знаєте, тут якась зміна емоціям приходить, тут якийсь от сухий розрахунок буде, якісь плани, стратегії там і так далі. Це все буде отак от. Якби, да, їм не просто буде дійти згоди, тому що випадає королева мечів. Королева мечів говорить про те, що це така дама, яка капризна. Їй ще попробуй, ну, якби догодить. Їй взагалі все завжди не подобається, вона до всього прискіпується, тобто, ну, якби все повинно працювати як часики, везде повинні бути там отчоти і все, ну, якби отак, вона ну, полюбляє статистику, полюбляє правила і так далі. І якби треба буде знаходити можливість домовитися. В сенсі, ну, щоб всім все влаштовувало. І коли вони от домовляться, от карта гармонії, світ, тобто, ну, я не бачу розпаду. Як би смішно вони не виглядали, вони там, можливо, будуть хоч 10 разів на паузі, можливо, там буде якесь недофінансування, вони, можливо, будуть там недовольствувати і так далі. Але я не бачу, щоб, ну, якби вони вийшли з цього союзу. Ну, будемо спостерігати. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.